Всім привіт! Сьогодні у нас засклення приватного будинку. Починаємо з самих таких панорамних конструкцій великих. Це у нас виходи на терасу. Маємо великий широкий проєм. Посередині у нас двостворчаті штульпові вхідні двері. Ось таким чином виглядає це з вулиці. У нас зовнішня частина з вулиці ламінована, колір ламінації горіх. Захисна стрічка це білого кольору. На ламінації, щоб ви орієнтувалися, петлі коричневі. Знизу у нас були встановлені доборні планки, розширювачі, як ми їх ще називаємо, оскільки буде підніматися і змінюватися рівень підлоги. Через це, щоб не ставити на якусь там цеглу і конструкції висіли в повітрі і не деформувалися, ми погодили клієнтам, що це буде по-правильному робитися на доборні планки. Кріплення використовували в більшості конструкціях на монтажні пластини 1,5 мм товщиною. Виробник профіля це німецький бренд REHAU. Профіль у нас REHAU 70 мм, склопакети двохкамерні, 40 мм товщину з енергозбереженням, з одним аргоном. Ось таким варіантом це все виглядає. Конструкції як прямі, звичайні двостворці, так і були ось такого варіанту. Кутове вікно, як ми його назвали, це одночасна частина плюс двохчасний варіант конструкції через кутовий з'єднувач і окрема двостворчата теж конструкція. Поки замовлені були лише самі конструкції, без відливів, без підвіконь, без москітних сіток, оскільки йде повний робочий будівельний процес, через це до відливів ще рано. Підвіконники теж будуть лише в кінці, москітні сітки, зараз їх немає сенсу було замовляти дійсно, оскільки вони ще могли пошкодитися. А так, розміри у нас зберігаються, москітні сітки можна дозамовляти і пізніше. Будинок у нас по принципу такий ніби як віддзеркалений, через це деякі конструкції повторюються. В більшості випадків це двостворчаті конструкції, на кутах будинку кутові оці панорамні вікна. Ось таким варіантом це все виглядає. Монтажна піна використовувалася Somafix. В більшості випадків працюємо лише з нею. Показуємо загальний об'єм конструкцій. Монтажні роботи на цьому об'єкті у нас тривали 2 повних робочих дні з урахуванням розгрузки, підйому, заносу та встановлення.